Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Від щирого серця всіх вас вітаю з великим святом Різдва Христового. Святом, яке встановлено на честь події, що змінила хід людської історії. Не в тому сенсі, що після Різдва змінилися люди, а в тому сенсі, що у світі, яке знаходився в темряві і в гріху, з'явилася надія, з'явилося світло, з'явилася провідна зірка спасіння. Крім Різдва, яке явило нам світло і стало провідною зіркою, через багатьох людей, через Різдво Христа сам Бог увійшов в наше життя, став одним з нас. І ми маємо надзвичайну надію і можливість звертатись до Нього з глибини нашої темряві, нашої гріховності і нашого незнання, і благати до Нього, як до нашого Отця: Господи, допоможи. А у відповідь на нашу молитву Господь прихиляє милість до кожного з нас. Різдво Христово відкрило нові категорії життя, новий сенс людського буття. І цей сенс полягає в тому, що Господь не десь там далеко, а Господь знаходиться поруч з нами. І ми можемо Його відчути, ми можемо Його побачити, ми можемо Його пережити своєю свідомістю. І тому, звертаючись до Бога, ми повинні завжди розуміти, що це не той Бог, якого боялись древні люди. Це той Бог, який побажав стати людиною, який прийшов у світ і став одним з нас. А що це означає в нашому житті? В житті людей, які живуть на землі. Це означає те, що якщо Бог поруч з нами, то йому легко протягнути руку. І ми знаємо з історії, що навіть в безбожні роки, коли люди, які іменували себе невіруючими людьми, вони в екстремальній ситуації, в важких ситуаціях життя звертались до Бога, нібито шукали Його на дотик і говорили: «Господи, спаси». Зараз нам не потрібно звертатися до Бога в екстремальній ситуації. Бог знаходиться поруч з нами завжди. Від нас залежить тільки його прийняти. І якщо ми хочемо це зробити, нам треба до нього доторкнутися. Доторкнутися своїм серцем, своїм розумом, своєю душею і відчути присутність Божої благодаті в нашому житті. Ось тому церква і сповіщає велику радість кожному з нас, що ми не одні на землі, що поруч з нами є Бог, засвідчуючи словами пророка: «З нами Бог, розумійте, народи, і підкоряйтеся, бо з нами Бог». З великою радістю всіх вас, дорогі мої, вітаю з великим святом Різдва Христового. Бажаю, щоб Господь в нашому житті дав нам свою милість, щоб ми відчули Його присутність своїм серцем, своїми почуттями, а відчувши це, усвідомили, наскільки благою є присутність Бога в нашому житті. Зі святом вас Різдва Христового! Нехай Господь приклонить свою милість до кожного з нас. Христос рождається, славіте Його!